Колеги, вітання. Ми продовжуємо робочий день і, як завжди, о цій годині заслухаємо звіт щодо ситуації на сході країни від полковника Олександра Мотузяника, речника Адміністрації Президента України з питань АТО. Прошу до слова.
Доброго дня, шановні друзі. За минулу добу протистояння в зоні проведення антитерористичної операції значно посилилося. Розширилася географія порушення режиму припинення вогню з боку бойовиків. Вперше у цьому місяці противник застосував проти наших військовослужбовців реактивні системи залпового вогню «Град». Також по наших позиціях було здійснено вісімнадцять ворожих обстрілів зі ста двадцятиміліметрових мінометів, а також шість разів противник обстрілював наші позиції з гармат калібром сто двадцять два міліметри. Також зафіксовано використання танків та зенітних установок противника. Не гребують незаконні збройні формування, а також і обстрілами мирних населених пунктів. Зокрема, вчора ввечері терористи випустили пакет градів по селищу Новоласпа Волноваського району Донецької області. Збільшення кількості збройних провокацій з боку, з боку незаконних збройних формувань у поєднанні з огульними звинуваченнями української сторони у намаганнях зриву перемир'я вкотре демонструють неготовність і небажання бойовиків врегулювати конфлікт мирним шляхом. На Маріупольському напрямку противник виявив активність в районі селищ Широкіне та селища Чермалик. Завдяки професіоналізму наших військовослужбовців спровокувати наших бійців не вдалося, втрат у лавах сил АТО не допущено. На Донецькому напрямку бойовики намагаються знайти слабкі місця в нашій лінії оборони в районі аеропорту. Епіцентром протистояння є українські позиції поблизу Авдіївки, де ворог найбільш активно застосовує заборонене мінськими домовленостями озброєння. Окрім передмість Донецька, противник порушував режим тиші також в селах навколо міста Світлодарськ, що на північ від окупованого незаконними збройними формуваннями Дебальцевого. На Луганському напрямку ворог намагався спровокувати наших військових в районі населених пунктів, які розташовані поблизу Бахмутівської траси. Це селище Золоте, Сокільники, а також в районі міста Щастя. За інформацією Державної прикордонної служби, впродовж доби зафіксовано двадцять шість прольотів безпілотних літальних апаратів противника над позиціями сил АТО. Вчора внаслідок бойових дій один військовослужбовець загинув та чотирнадцять отримали поранення. Переважна більшість цих випадків припадає на наші позиції, розташовані поблизу населеного пункту Авдіївка.
Українська армія зміцнює рубежі оборони. Поблизу Артемівська тривають роботи зі зведення фортифікаційних споруд, що захищатимуть прифронтові території від зазіхань агресора. Оборонні комплекси складатимуться з окопів, сотень бліндажів, десятків опорних пунктів і вогневих споруд. Роботи тривають цілодобово, якість цих робіт контролюється військовими інженерами. Міліціонери в районі проведення антитерористичної операції постійно тренуються і підвищують свою боєготовність. Старший офіцер групи спецпризначення «Сармат» розповів міліціонерам про основні правила особистої безпеки при веденні бойових дій і орієнтування на місцевості. Боєць продемонстрував тактику ведення бою, показав прийоми стрільби з вогнепальної зброї з різних положень. Офіцер також нагадав про правила перевірки документів у підозрілих осіб, зупинки та огляду транспортних засобів. У Слов'янську медики-волонтери з Києва провели для правоохоронців практичний інструктаж про те, як в екстрених ситуаціях надавати першу медичну допомогу і рятувати життя собі і бойовому товаришу. Медики навчили міліціонерів евакуації постраждалих з поля бою і першочерговим діям під час поранення, а волонтери передали спеціальні набори для надання першої медичної допомоги. Навички володіння вогнепальною зброєю і взаємодію між бійцями відпрацювали на полігоні під Маріуполем міліціонери роти патрульної служби міліції особливого призначення «Туман». Правоохоронці провели практичні заняття, на яких відпрацювали тактичні прийоми пересування в бойовому порядку і вдосконалення вогневої підготовки. Учасники АТО отримують кваліфіковану медичну допомогу. Вже понад чотири тисячі військовослужбовців, які зазнали поранень в зоні бойових дій, пройшли лікування та медичну реабілітацію у лікарнях Міністерства оборони України. Наразі в санаторіях міністерства перебувають понад чотириста шістдесят бійців, а у госпіталях ще близько двох тисяч військовослужбовців. Наші медики роблять усе можливе задля того, аби вилікувати і допомогти військовим якомога швидше відновити сили. Також пораненим допомагають волонтери, зокрема «Книжкова сотня», які доставили бійцям у військово-клінічному центрі Західного регіону книги та періодику. Активісти не лише приносять літературу, яка є в наявності, а й приймають замовлення від бійців. Українські правоохоронці вилучають зброю в зоні проведення антитерористичної операції. Поблизу міста Ямпіль Краснолиманського району Донецької області, у лісовому масиві, де колись був розташований блокпост незаконних збройних формувань, міліціонери Донеччини та Сумщини знайшли схованку боєприпасів. Було знайдено дві ракети та п'ять реактивних протитанкових гранат. Як припускають оперативники, боєприпаси були залишені бойовиками під час поспішного відступу, відступу у червні минулого року.
У Костянтинівському районі на блокпосту затримано чоловіка, який перевозив в автомобілі боєприпаси. Автомобіль під'їхав до блокпосту пізно вночі і цим привернув увагу правоохоронців. За словами автоінспекторів, водій помітно нервував. Працівники міліції перевірили документи і провели ретельний огляд автомобіля і багажу, і багажу громадянина. У багажнику міліціонери виявили двісті сорок набоїв калібру п'ять сорок п'ять, два магазини до автомата Калашникова, а також підсумок під магазини і бойову гранату. Раніше судимий зловмисник намагався ввести правоохоронців в оману, заперечуючи, що боєприпаси належать йому. Проте чітко пояснити, звідки у нього такий арсенал, він не зміг. Триває ротація в лавах українських правоохоронців. Бійці спецбатальйону Чернігів вирішили, вирушили на Луганщину, аби замінити на позиціях своїх бойових побратимів. Проводжати на схід українських патріотів прийшли їх брати по зброї, друзі, рідні і близькі спецпризначенців, а також волонтери. Бійці добре екіпіровані та забезпечені усім необхідним для несення служби в бойових умовах. Волонтери доставили бійцям продуктові набори, засоби гігієни, а ще запашні паляниці хліба. На окупованих територіях поглиблюється економічна криза. За оперативною інформацією, окупаційна адміністрація на території Донецької області планує призупинити діяльність понад половини підконтрольних шахт. Шановні колеги, станом на цю хвилину це вся інформація. Якщо є запитання, прошу.
Так, прошу, не забувайте представлятись.
Добрий день, Кристина Собко, Р Б К Україна. Скажіть, будь ласка, сьогодні з'явилася інформація про те, що затриман е, голова е, самопроголошеної Луганської Народної Республіки е, Ігор Плотницький. Чи можете ви це підтвердити і чи є у вас якісь подробиці стосовно цього? Дякую.
Подробиць стосовно цього немає. Підтвердити також станом на цю хвилину я не можу. Давайте ми перевіримо цю інформацію, після цього, після чого я вам розповім.
Дякую. Наступне запитання, будь ласка. Якщо більше немає запитань чи уточнень від журналістів, то дуже дякуємо полковнику Мотузянику.